Radio UA Chicago.
Як ви вважаєте, чому зараз наші західні партнери, інші країни тільки зараз почали визнавати голодомор тоді, який був, власне, вже після початку повномасштабного вторгнення в Україну Росії? Чому вони раніше цього не робили?
Я думаю, що найкращою відповіддю на ваше дуже правильне запитання є те, що вони, вочевидь, побачили ту паралель, що творилося в 32-му, 33-му році як політика Росії, що твориться сьогодні як політика вбивства, масового вбивства, тільки по одній причині – ти українець. Вони нас ненавидять. Наша, як би сказати, наша провина, що вони хочуть нас вбити, а ми хочемо жити. Я думаю, що для багатьох у Європі велике прозріння почалося після мілітарної кампанії Путіна з лютого 22-го року, коли я є свідком, майже кожна делегація західна, яка приїздить з офіційними і робочими візитами, її перед програмою або в рамках програми відправляють там на пару годин у Бучу, вони звідти приїжджають іншими людьми. Вони істинно розуміють, що це злочин, злочин, який не має кордону. І тому не треба задавати запитання у Європі, в тому числі, по кому дзвонить дзвін. А той ворог, який є, а це не тільки Путін, це путінська Росія. Це, власне кажучи, друга її складова частина, це та російська нація, яка акцептує таку політику, підтримує таку політику, де ви бачите тільки одинокі протести, все решта створена така модель влади, коли зло акцептовано. Тому ми стверджуємо, оце зло не має кордонів. Завтра воно може бути у вас. І тут не важливо, яка відстань у вас до кордонів з Росією. Може бути через 1000 кілометрів, через 3000 кілометрів. Це горе, ця біда. Оця маніакальна політика Росії і Путіна, вона засвідчила, що, знаєте, саме головне, головна ціль, саме головна задача, яка у 1949 році у тоді президента Сполучених Штатів формулювалася як створення цілого оборонного блоку НАТО, яким би могли дати відсіч тим проблемам, загрозам, які ніс тоді Червоний Радянський Союз, сьогодні несе путінська Росія, різниці немає. Єдиний спосіб – це солідарна міжнародна реакція. Це найбільше, чого боїться Путін – солідарності. І от коли він почав військову кампанію проти України у лютому 22-го року, очевидно, він не сподівався, що проти такого зла виступить не тільки Україна, а цілий світ. Майже цілий демократичний, відповідальний світ. І тому цей приклад вчить західну владу, західну демократію реагувати на процеси, які відбуваються не тільки сьогодні на сьогодні, а з точки зору історичної оцінки. Що те, що було 90 років назад, це той самий геноцид, який був направлений проти українського селянина. Слово «український» – ключове слово. І тому ми це називаємо геноцидом.
Radio UA Chicago.